Звернення до президента України Володимира Зеленського, а також чи має право Україна бити по Росії своїми або західними видами озброєння. І чому президента України Володимира Зеленського цікавить думка Путіна? Сьогодні ви дізнаєтеся правду міжнародного значення, яка стосується кожного з нас. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. На превеликий жаль, наші депутати, наш президент думають про те, що скаже Путін в разі, якщо війська наших західних партнерів увійдуть на територію України. Я з цим не погоджуюсь. Навпаки, війська західних країн мають бути в Україні по одній простій причині. Багато хто із західних країн є нашим гарантом безпеки. Гарант безпеки – це коли на тебе нападають, а твої друзі тебе захищають, а не коли стоять осторонь. Це перше. І, як сказав президент Володимир Зеленський, він не хоче, щоб входили французькі війська на територію України тільки через те, що Путло, пфу, вибачте, Путін буде за це е, чіплятися і використовувати в міжнародній політиці. Я вкотре наголошую, Путін буде завжди використовувати усе проти України. І він навіть те, чого нема, використовує і бреше, начебто це є. То чого ми боїмося? Це перше. Наголошую, якщо ми поставимо війська, скажімо, французькі війська на кордоні з тою самою Білорусією, то дуже багато наших справжніх бойових генералів, бойових е, наших побратимів, наших солдат ми зможемо перенаправити на схід. А це, в свою чергу, підніметь рейтинг самого президента, адже не будуть ловити людей на вулиці і, наголошую, цивільних людей, яких треба вчити роками, аби вони вміли воювати, тим паче на західному озброєнні. Отож, пане президенте Володимир Зеленський, зробіть, будь ласка, для українців подарунок і приймайте усе, що вам пропонують в вигляді допомоги наші західні союзники. Не думайте про Путіна. Путін ніхто і звуть його ніяк. Він напав на нашу незалежну демократичну країну, а отже, має бути розгромлений повністю. Чи має право Україна використовувати західне озброєння для того, щоб бити по території Російської Федерації? Має право, оскільки країна, яка зробила агресію проти іншої країни, згідно того самого міжнародного права, має розуміти, що таким чином вона розв'язала цій країні руки.
І, відповідно, ми маємо повне міжнародне право, я б сказав навіть обов'язок, бити по території Російської Федерації. Саме для того, щоб знищувати логістику, знищувати їхні нафтопереробні заводи. І, до речі, це зараз, слава Богу, робиться. На жаль, не нашими силами. Я не думаю, що це українці це роблять. Я все-таки схиляюсь до думки, що це е, рашисти, тобто ці ось е, зелені чоловічки, як в Криму, я думаю, всі зрозуміли, про що я, знову не там палять цигарки. Я скільки раз казав, що паліть цигарки і помирайте, тому що ви росіяни, а хороший росіянин – це мертвий росіянин. Отож, не потрібно звинувачувати Україну в тому, що вона зараз наносить надзвичайно серйозні удари по Р Ф, адже це просто паління невстановленому місці самих таки російських солдатів. Ну що ж, друзі, вони нам допомагають. А якщо відверто, то українці мають повне право бити будь-де, куди вони вважають за необхідне, оскільки країна, яка розв'язала війну, повинна бути повністю утилізована. Тільки так ми зможемо перемогти. Якщо ви думаєте, що виходячи на дев'яносто перший рік, кордони маються на увазі, ми переможемо, ви помиляєтесь, тому що вони й далі будуть по нам паляти ракетами. Ми повинні зробити так, щоб ця країна просто сама по собі не змогла вижити, щоб вона була ізольована, щоб це болото саме по собі засохло. А для цього нам потрібно обов'язково попадати по їх військових цілях, а також логістиці, а також по тих заводах, які допомагають цій армії окупаційній, для того, щоб вона здійснювала напади на нашу територію України.
Служба безпеки першою почала використовувати надводні бойові дрони в спеціальних операціях, але згодом до нас приєдналися наші побратими із ГУР, Кирило Олексійович, військово-морські сили. І сьогодні у нас дуже і дуже багато трофеїв. Варто сказати, що це одинадцять ворожих кораблів. І, по суті, ми загнали їх флот реально в бухту Новоросійська. Але навіть там ми їх достали. І великий десантний корабель Оленегорський горняк вражений також в бухті Новоросійська. Тому морські
Отож, коли ви чуєте, що начебто йдуть розмови про те, що українцям дати право бити по Російській Федерації, це означає, що усі, хто про це говорять, є порушниками міжнародного права, оскільки Україна і сама має таке право, я б сказав, обов'язок Не буду повторюватись, але коли на тебе напали, ти маєш повне право самозахисту, оскільки західні партнери мають усю достатню зброю для того, щоб надати нам її і знищити окупанта на своїй території. Але це неможливо без знищення логістики та знищення самих військових баз і все, що з ними зв'язано, усе, що їх підтримує на території самої Росії.
Але наші сили і ми стараємося втримати цей кордон. Все буде Україна, Україна без корупції. Слава Україні! Героям слава!
Поширюйте це відео для підтримки наших Збройних сил України. Нехай Служба безпеки України й далі топить рашистські кораблі. Нехай наші ГУР та інші спецпідрозділи і далі достають зрадників та колаборантів у Росії, оскільки вони є законною міжнародною ціллю.
Будет ли Макрон воевать против Путина? А он уже воюет. Вот, понимаете, Макрон, все смеялись, да, вот такая вот была, ну, темная лошадка. Пришел какой-то мальчик. И вот он так за два срока он э, заматерел. Безусловно, он хочет вернуть Францию на, за стол переговоров.
Тому, друзі, вивчайте міжнародне право разом з нами і не ведіться на політичні ігри. Україна має повне право здійснювати тепер усе, що вона хоче. Тому, шановний Володимир Олександрович, зверніть на це увагу і зробіть так, аби російські солдати все частіше палили цигарки на нафтобазах та на своїх кораблях, які тонуть і які успішно горять. Слава З С У, слава Україні!
Героям слава!